Покатаемся по городу.
Так, селище Черняхів Житомирського району, вулиця Леніна, п'ятдесят. п'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року тут трапилася дорожньо-транспортна пригода. Ця аварія спадкова. Значить, аварію вчинив е, майор Пилипчук Віктор Володимирович, начальник по нагляду за осудженими при У М В С Житомирської області. Автомобіль номер двадцять шість дев'яносто шість А М А А. Чому спадкова аварія? Його батько, державний нотаріус Черняхівського району, в минулому скоїв Д Т П. Займаючи посаду начальника Володар-Волинського райвідділу міліції, машиною УАЗик збив на смерть неповнолітнього хлопчину-сироту. Замість того, щоб надати першу допомогу, він дав задній хід і переїхали, переїхав хлопчину ще раз на смерть. В УАЗику ще знаходився такий Кочин Микола Кузьмич, нині голова адміністрації Володар-Волинська. А тоді він був простим міліціонером. Його жінка Неля та жінка Пилипчука Людочка. Значить, автомобіль в'їхав сюди, збив газові магістралі, труби прямо в подвір'я і там перевернувся. Майор знаходився в стані або наркотичного, або алкогольного сп'яніння. Сьогодні, шістнадцятого вересня, бригада аварійна газовщиків займається терміновим ремонтом газової магістралі. Назвіть себе, будь ласка.
Макарчук Тетяна Анатоліївна.
Що це у вас тут таке трапилося, бачу?
Е, Ну, машина влетіла на швидкості в подвір'я.
І забор знесло, да? Чи що це?
Забор, газову трубу пошкодило.
А в хату доїхало чи ні?
Е, Повністю на подвір'я заїхала і перекинулась до гори на подвір'ї.
Ага. А яка машина?
Е, Машина «Жигуль».
Жигуль. А хто був за рулем?
Е, Ну, так говорять, син <laughs> впливової людини Пилипчук.
За кермом?
Міліціонер?
Ну, говорять, що він працює у міліції.
В Черняхові міліції чи в Житомирі, да?
Ні, в Житомирі.
Він тверезий був чи.
Ну, від нього <laughs> внесло алкоголем, був в стані сп'яніння.
Угу. Оце газовщики працюють, то це вони цю трубу встановлюють, да? Ось я бачу. А, тут не видно через тюль. О, вже видно.
Да, вони встановлюють центральну трубу.
Оце весь забор він зніс, виходить, да?
Да, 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 да.
Нічого собі. Це міг би і вибух произойти, да?
Тут ще вишня була на углу посаджена, але вже її немає.
А зніс вишню, да?
Воно знесло повністю з корчом викорчувало автомобілем.
А виток газу був?
Да, був виток газу, була швидка, не швидка, а пожежна частина була.
Угу.
Відразу почали перекривати. Викликали вже газову службу, міліцію.
А коли це трапилось? Дата, час?
Вчора, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого вересня, десь приблизно годин сім вечора.
Сім вечора. Його арештовували, везли на експертизу, ніхто не знає.
Так його возили на експертизу.
А ви не в курсі там по експертизі, що?
Я не в курсі, але возили на експертизу.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Кто там встал на перекрестке, где учили недоноску? Сколько денег пап с мамой заплатили за права? Как его признали годным? Видно, доктор был голодным и не понял, что у парня не в порядке голова. Он сорвет с пробуксовкой, распугав всю остановку, и, играя дальним светом, будет нервы всем трепать. Он совсем не едет быстро, он летает просто низко. Орлята учатся летать. Не летай, быстро едешь, тихо понесут. Не летай, ишь ты, Бэтмен, разлетался тут. Не летай, что спешишь, как на пожар? Засечет тебя радар, и нафиг нам такой икар, нафиг. Не летай, улетишь, не соберут врачи. Не летай.